Сьогодні розпочинається Сиропусний тиждень. Його ще називають Масляна, Масниці, Колодій. Корені свята сягають традицій язичництва та раннього християнства. Язичники у цей час проводжали зиму. Християни готувались до Великого посту. Праукраїнці вірили, що колективні ритуали допоможуть прогнати зиму та закликати життєдайну весну.
В свідомості багатьох і наших сучасників, загалом українців, Масляна чомусь пов'язується в основному з російською культурою, з російською обрядовістю. Але ми маємо варіант теж певного викривлення в цьому розумінні нашої давньої традиції. Тому що якщо ми подивимося на те, як святкується Масляна у сусідів, то ми побачимо, що сконцентрована увага на поїданні оцих млинців, на святкуванні і так далі, на розвагах, на гуляннях. Але в нашій культурній традиції все набагато глибше, набагато розумніше, мудріше, тому що це якби зовнішній такий антураж, а внутрішньо свято Масляна, у нас вона називалася Масниці або Масляниці, або Сирний тиждень. Вони пов'язані з давньослов'янським святом проводів зими і урочистого прийняття, привітання весни.